Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас вбудований розетковий блок від торгівельної марки G T V в чорному кольорі на три євро розетки з заземленням та захисними шторками. Ось таке у нас пакування. Ось на всяк випадок можна поставити на паузу розміри. Ось так ось виглядає пакування розеткового блоку від торгівельної марки G T V. Дуже сучасний дизайн, доволі важкий, виконаний з літого алюмінію, фарбований порошковою фарбою в чорний матовий колір, антрацит. Основа, сам підрозетник теж металевий. В комплекті до поставки входить мітізна група для кріплення. Для того, щоб його відчинити, нам треба буде нажати дану клавішу. Ось так ось чудово, гарно, якісно виглядає даний розетковий блок. Всі три розетки мають потужність до трьох з половиною кіловат, тобто вони можуть працювати з навантаженням до шістнадцяти ампер. Зараз ми його замірюємо. Так, замірюємо спочатку його верхню частину. Верхня частина у нас має довжину двісті шістдесят п'ять міліметрів. Ширина у нас сто тридцять міліметрів. Глибина даного розеткового блоку шістдесят п'ять міліметрів. Зараз ми його розкрутимо, подивимось, як він монтується. Так, перед тим ще, як ми його розберемо, а, зараз ми поміряємо ще, ну, хоча давайте розберемо і подивимося, зразу ж заміряємо його посадкове місце. Для того, щоб його розібрати перед монтажем, нам треба буде викрутити оці два гвинти, розташовані по боках. Перший є, викручуємо другий.
Є. Тепер ми можемо вийняти основну частину розеткового блоку. Розглянемо тепер зараз розміри підрозетника так званого. Для того, щоб нам його вмонтувати в столешню, нам треба буде вирізати отвір довжиною двісті двадцять міліметрів і шириною сто п'ять міліметрів. Тобто отвір буде у нас сто п'ять міліметрів, ну, грубо кажучи, навіть даже сто сім міліметрів на двісті двадцять. А по глибині нам треба буде місця шістдесят п'ять міліметрів. Також у нас тут є ввод живлення. Через цей отвір ми будемо заводити кабель живлення і підключати до розеткового блоку. А по боках у нас є отвори, да? Є от місця, за котрі ми будемо монтувати наш підрозетник. Тобто ми його монтуємо і далі просто вже прикручуємо наш розетковий блок. І, в принципі, наш монтаж на цьому буде закінчений. Такий ось гарний розетковий блок можна буде замовити у нас на сайті в чорному кольорі. Артикул його на всяк випадок показую, є ось на упаковці. Ось можна поставити на паузу, да, і записати його. Ну, на всяк випадок посилання на нього буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.